Правила дорожнього руху для дітей.
Правила дорожнього руху для дітей.
На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережними.
Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку.
Але що ж робити, коли знадобилось перейти на інший бік дороги? Перш за все, пошукати пішохідний перехід. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки. Вони синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом.
А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливо білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим.
А є регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитись, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити.
Якщо ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь.
Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитись вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса.
Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо.
З якого ж боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Транспорт зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці.
А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Це може бути дуже небезпечно.
Також будьте уважними, граючи у дворі. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про правила, бережіть себе.
Не забувайте про правила, бережіть себе.